День психічного здоров'я або ментального здоров'я у світі та в Україні відзначають щороку 10 жовтня. Свято покликане для того, щоб звернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини та підтримки людей з подібними захворюваннями. Як на Тернопільщині працюють у цьому напрямку, поговоримо із гостею провінційних вістей Ольгою Ярмоленко, директоркою Департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА. Вітаю вас.
Доброго дня.
Війна у нас триває вже 1,5 року, і люди живуть в стані стресу. Розкажіть, будь ласка, що вдалося реалізувати загалом в Україні, ну так, якісь такі є всеукраїнські проекти на Тернопільщині, щоб якось покращити стан ментальний?
Ну, самий основний проект є, це проект, який започаткувала перша леді Олена Зеленська, проект «Ти як?». Максимально направити людей до сімейного лікаря. Чому до сімейного лікаря? Наприклад, в нашій області є 37 закладів первинної медичної допомоги. 34 на сьогоднішній день пройшли навчання певних методик допомогти людині побороти стрес. Вони законтрактовані, це певний вид пакету в Національній службі здоров'я. Це невелика сума, але вони вже з цим працюють. 4 заклади проходять навчання і до кінця року теж законтрактуються. Словом, модель така. Треба направити громадянина до сімейного лікаря, який почне лікувати, надавати перші практики, розбиратися з ним. Якщо сімейний лікар бачить, він не справляється, він направляє до психолога. Психологи є в лікувальних закладах, психологи є в соціальній сфері, психологи є в школах. І він, в залежності від тої, яка проблема викликала цей тривожний стан, і направляє до такого психолога. Якщо психологи не справляються, вони направляють до спеціаліста, психіатра, який далі вже надає більш спеціалізовану медичну допомогу. Завдання стоїть на сьогодні таке – навчитися населення, навчити
Ідентифікувати, напевно.
звертатися за допомогою. Чому кажемо сьогодні, треба, щоб кожен задав питання собі, ти як, задав друзям, колегам по роботі і запропонував їм, щоб вони оцінили стан свій душевний від 1 до 10, в якому ж стані знаходиться. І якщо все-таки цифри дуже низькі, рекомендувати звернутися до сімейного лікаря. Люди повинні знати, ми вчимо людей, щоб розповідаємо їм, звертайтеся до сімейного лікаря. А сімейний лікар знає наступний алгоритм.
В нашій області створена координаційна рада з психічного здоров'я. Є сторінка в Фейсбуці, де ми зробили картування психологічної допомоги, де надається. Наприклад, навіть мати може звернутися, що дитина не спить, дитина може бути замкнута, дитина боїться. То ми направляємо до психолога, який працює в школах з дітьми. Якщо це в Тернополі, в нас є дитячі психологи, є служби для дітей.
Це вже за зверненням батьків, чи це безпосередньо там
За зверненням батьків. Навіть якщо це вихователька зауважить в дитячому садочку чи в школі, то тільки зі згоди батьків надається консультація психолога. Але на сьогоднішній день наше основне завдання – питати людей і їм рекомендувати, комунікувати з ними, не дати тому, щоб людина замкнулася, що вона була тільки в собі, тому що це дає поштовх для розвитку інших захворювань, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету. Ну, в результаті стресу можуть виникати різні захворювання. Для того, щоб це попередити, не лікувати вже потім хворобу, а справитися з тим стресом, в якому стані є людина, вивести її з того, і щоб вона прийшла на новий етап вже те, що вона хоче робити, як вона хоче жити. Ми плануємо в кожній громаді створити центри психічного здоров'я. Вони будуть створюватися, це залежить вже від громади, як громада буде вбачати. Чи це буде там, де знаходиться селищна, міська рада, чи це буде в амбулаторії, але це має бути поєднання. Сімейний лікар, соціальний працівник і психолог. Має бути три оцих поєднання. Тому що дуже часто оці тривожні стани викликаються якимись соціальними проблемами. Тоді направляються до соціального працівника, який тут же допомагає вирішити питання. А якщо це вже бачимо, що сімейний лікар бачить необхідність допомоги психолога, направляє до психолога. Рекомендуємо сімейним лікарям відвідувати, тому що на сьогоднішній день сімейні лікарі не зобов'язані відвідувати пацієнтів на дому. Вони можуть по телефону дати консультацію, але на дому рідко здійснюють патронаж, якісь там візити. Можуть, але це на сьогоднішній день вже такого немає. Але сім'ї загиблих вони зобов'язані відвідати, поспілкуватися з ними, щоб побачити, в якому психологічному стані знаходиться сім'я. Чи їм достатньо того відвідин, розмови, якихось рекомендацій, виявити, які, можливо, є проблеми. Це все падає на сімейного лікаря.
Ну, бо це така вразлива категорія людей.
Категорія.
Так? Що важливо людям звертатися, якщо вони так свій стан сьогодні оцінюють там нижче 10. Але якщо...
Ні, якщо вони оцінюють нижче 6, їм вже треба...
Ага, нижче. Але цікаво, якщо, наприклад, мені сьогодні здається, що це нижче 6, і я думаю, ну, завтра прийде. На що варто?
Значить, знову задати собі питання.
Угу.
Мені краще було, мені сьогодні краще, ніж вчора було. Ні, не краще. Значить, я повинна піти,
То десь 2 дні так собі дати, чи от скільки? От, бо я розумію, що це вже якісь...
ну, 2-3 дні, 3 дні, ну, так.
Якщо ви вже оцінюєте, то це вже щось затяжне.
Це треба, але задавати це питання собі треба. Може, я не можу собі розібратися. Краще піду до сімейного лікаря, щось він мені порадить, поможе. У нас на сторінці в Фейсбуці Координаційна рада з психічного здоров'я є різні методики, як можна саме собі допомогти. Які такі основні методики? Якщо от людина відчуває щось не то, і вона зробить ці методики, і їй стало краще, значить, це добре, ми йдемо по правильному шляху. А якщо ні, все-таки звернутися до сімейного лікаря, до нього можна подзвонити по телефону, що поговорити, що вона порекомендує сімейний лікар, тільки не в години прийому. Бо в години прийому вони ведуть прийом пацієнтів. Дуже важливо і те цивільне населення, яке зараз тут в нашій області проживає. Тому що в багатьох хтось служить і переживають, і кожен по-різному переживає. Є втрати в родинах, і родини теж по-різному переживають. Тому ми хочемо, щоб ці люди знали, що треба звертатися до сімейного лікаря, який допоможе організувати надання того рівня допомоги з психічного здоров'я, яку буде потребувати пацієнт.
Я вам дякую за розмову. Закликаю всіх наших глядачів оцінити свій стан, тож як ви. І я дякую за розмову директорці департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ользі Ярмоленко.